Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні у нас буде розпаковка альбому, який ви обрали. Ну, можливо, не ви, але ті, хто підписаний на мій канал через голосування. Це буде четвертий міні-альбом цікавого дівочого гурту Kep1er. У мене отака блакитна, світло-блакитна версія, і в мене є передзамовна картка, але я її вам покажу трішечки пізніше. Заглавним треком цього альбому є пісня GD, яка дуже літня, дуже вайбова, і вона так заряджає трішечки.
I'm get it, get it. 문이 열린다면 I'm get it, get it, get it, get it all day.
Тож я не буду вас сьогодні мучити довгими вступами, ви підпишіться на мій канал, вліпіть мені вподобаєчку, і ми з вами розберемо цей альбом. І, до речі, я хочу зробити якийсь вам подаруночок за те, що ви дуже активно мені допомогли. І я під час розпаковки оберу, що саме я буду дарувати, тому не перемикайте. Отже, я буду відкривати цей альбомчик, а перед цим я покажу вам передзамовну картку. До речі, саме картку Йонин я не змогла знайти взагалі ніде в переліках. І я навіть спочатку подумала, що це фрібі, але ні. Це передзамовна картка, але ніде в переліку я її не знайшла, і це дуже цікаво. Тепер сам альбом. Ой-ой-ой. Так. Я прям відчуваю, як під руками плівка просідає. Вона така тонесенька. Ой, дуже приємно. Дуже приємно торкатись. І оце серденька ці. Так. Це знову треба. Ага. Отак от. О Боже, одразу всі картки вам покажу. У мене хоч всі будуть. А, ні, не всі одного кольору, вибачте. Це що таке? Це треба відкрити, я розумію, але нашу? Так, я не буду це відкривати поки що. Диск.
Ось такий з серденьками. Ой, це мило. Боже, це лапка котика. До мене тільки дійшло. Ну, вибачте, ну, трішки я підгальмовую. Так, це лапка котика. Такі стікери. Стоп! Це не стікери, це... Я б сказала, що це тимчасові татушки, але треба почитати опис альбому. Можливо, я помиляюсь. Але мені здається, це тимчасові татушки. І от такі листівочки. Я думала, буде яскравіший якийсь альбом. Я думала, буде більше кольорів, але такий ніжна кольорова гама, в принципі, теж непогана. Це дуже приємно виглядає. Так, в мене постер. Вау! Клас! І класно, що він з цим покриттям отут от не репається, і він майже цілий. Супер, слухайте, клас. Тут ще в нас лишилось... Ого! Це фотобук, а лірики окремо немає, правильно я розумію? Та в нас є фотобучок, який ми зараз з вами подивимось. Ух ти, клас! Слухайте, прикольно, вони сумістили фотобук і лірику, я наскільки розумію. Дуже такі ніжні домашні образи. Дуже приємно. Я б навіть сказала, домашні якісь такі буденні і шкільні мені чомусь нагадує. Боже, яка вона красива. Ну, це класно, це просто картинка з Пінтересту. Супер.
Ви ж не будете мене катувати, якщо я знову скажу, що хочеться розбирати фотобуки на окремі частинки, як листівку, наприклад. О, клас! Слухайте, отут дуже класно, що навіть згин не забирає нічого з цього кадру. Ну, я трішки помилилася з тим, що це буде поєднання з лірикою. Ну, тут багато учасниць, треба їх всіх показати і... Клас. Це такий навіть міні-плакат. Міні-постер такий. Супер. Спортивно-домашнє. Ну і трішечки від школи, давайте будемо відвертими. Дуже класний кадр. Не знаю, мені подобаються такі от домашні випадкові кадри, хоча зовсім не випадкові. Дуже ніжний. Ніжний і спокійний. Я б навіть якийсь затишний він такий, якийсь такий затишний настрій від цього фотобуку. Хочеться лишитись вдома. А ні. Ви дивіться, я все ж таки вгадала. Лірика. В кінці фотобуку. Ух ти.
Це класно. Було б ще класно знати корейську, але це дуже прикольно, що вони так додали в загальний фотобук такий, мабуть, лист до фанатів, я так думаю. Треба буде через Google Translate подивитись, що тут. Взагалі дуже милий, дуже милий фотобук. Отакий міні-альбом. Взагалі, враховуючи, що це міні-альбом, я чекала менше вмісту, але тут дуже багато всього. Мене дуже потішив цей фотобук, він дуже такий ніжний і спокійний, і він такий додає трішки такого меланхолійного настрою, але світлої меланхолії. Я трішечки там на розпаковці тупанула, але я вмію користуватись гуглом. Тому я хочу подарувати двом людям подарунки з цього альбому Kep1er. Одній людині я відправлю оцю листівочку і оці тату стікери. Я погуглила, так, це татушки все ж таки. Перша думка все ж таки була правильна. А другій людині я відправлю цю листівку і цю картку з тайним посланням. Я не знаю, я не відкривала, тут все ціле. Мені цікаво, що тут, але я не буду це відкривати і відправлю комусь з вас. Для того, щоб отримати один з цих подарунків, є три умови. Бути підписаними на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і в коментарях написати, яка пісня з цього альбому вам подобається більш за все і які емоції вона в вас викликає. І я оберу дві людини і рандомно між вами оберу, кому це відправити. Отакі прості умови. Я сподіваюся, вам це буде цікаво. І я дякую вам за те, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, ми з вами будемо ще проводити такий інтерактив. Мені сподобалось перекладати відповідальність на вас. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і вигравайте отакі милі якісь елементи цього альбому. Я сподіваюся, що вони вам принесуть багато задоволення. І зустрінемось з вами у наступних відео. Побачимось!